Диплом зараз нікому не треба.
Так. І там, тобто результат, диплом, це все, ви прям все. От я журналіст і все, мене зараз розірвуть ТСН, всі канали. Але...
Що ніколи не слухайте своїх батьків.
Влог закончився.
Все, коротше. Хлопчик, ну де твій диплом?
Що?
Привіт, це ЕіУшний підкаст. І з вами першачок Дмитро
І четверокурсниця Влада. Ми студенти НУХТу і саме Інститут економіки та управління.
і управління.
Ми навчаємось на спеціальності журналістика, і це наш перший довільний підкаст ЕіУшний.
Так, але перед тим, як ми почнемо, підписуйтесь на наші інстаграми і на інстаграм нашого інституту.
І сьогодні ми хочемо поговорити про диплом в сучасному світі. Чи потрібен він взагалі, чи ми тут взагалі просто так сидимо, і я оце просто так от прийшов.
Ну, чесно, тема актуальна, тому що я на четвертому курсі, мені його вже писати навіть треба.
А я на першому, мені дуже цікаво, чи не просто так я взагалі тут сижу, навчаюсь, стараюсь.
Да. От у нас є три, про яку ми хочемо поговорити, чи знадобиться він в майбутньому. Дмитро, от як ти вважаєш?
Ой, моя думка цікава, адже з однієї сторони я вважаю, що диплом в сучасному світі не такий важливий, а з іншої сторони, я все ж таки навчаюсь, і я вважаю, що, можливо, диплом дуже важливий, тому що, наприклад, я пішов, аби навчатись і знайти в подальшому гарну професію собі, аби мене взяли, аби я не прийшов і сказав, мене там я хочу, і беріть мене на роботу, а щоб в мене був диплом. Але з іншої сторони, зараз дуже багато довільних курсів на будь-яку спеціальність, на будь-яку тему, тому, можливо, диплом зараз не потрібний. Тому що навчання, чи цікаво воно взагалі, чи потрібне воно, чи дасть воно мені ці знання, і от Влада мені про це розкаже.
Да. Я згодна з Дмитром майже з усім, тому що диплом, ну, він треба, але є люди, яким от вони розуміють, що їм просто це не треба. Взагалі, ця ж думка про те, що диплом не потрібен, пішла від блогерів, які постійно казали: от, ну ми ж так багато заробляємо, нащо нам навчатися, чи навчать... Правильно я поставила наголос?
Навчання.
Ну, добре, <laughs> добре. От. Але дивлячись, яка спеціальність, наприклад, ну от, якщо це лікар, ну він без диплому ну ніяк не може. Ну,
Ну просто дивись, я читав вчора статтю, і мені було цікаво, адже там правильно написано те, що можна без диплому блогерство, всі справи, будь-які робочі місця, ну не будь-які, державні та державні установи неможливі без диплому.
це зрозуміло.
Тобто лікар, педагог і IT-сфера половина неможлива без диплому.
Добре, ще візьмемо такий момент. От всім начебто наплювати на диплом. Але коли ми приходимо на якусь...
Начхати.
Але от всім наплювати...
Начхати, кажу.
<laughs> Добре, допустим.
Припустимо.
<laughs> От всі кажуть, що нам начхати на диплом, але при цьому, коли всі приходять там на манікюр, до Перукаря, всі кажуть, нам треба кваліфікований спеціаліст.
Ні, ну парикмахера все ж таки не бери, якщо брати салон краси, то можливо.
Так.
Але от я читав, що диплом, він, ну, знадобиться в будь-якому разі.
Але,
Тобто на співбесідах диплом все одно відіграє важливу роль.
да, його спитають.
І саме в університетах, ну як і в школі, навчають більше соціуму, навчають більше, ну тобто запишися на курси, ти відвідаєш їх 3 місяці, і що тобі там розповідять, ти основу дадуть, а якісь там дрібні деталі, якісь там цікаві деталі, цього на курсах не розкажуть.
От. От,
І саме цікаве, що саме в процесі навчання в університеті є оцей такий база знань, яка дуже буде необхідна із багатьох спектрів, не лише там з професії, наприклад, як ми обираємо, ми навчаємось не тільки там рекламі та журналістиці, ми також навчаємось і харчовому промисловості, адже це так, у нас типу є багато, і це дуже, ну, потрібно для різного спектру.
ну, от, даже основам бізнесу. І от просто це класно те, що ти можеш обрати, що хочеш. От у мене на цей семестр було або управління конкурентноспроможністю, або стратегічний маркетинг. І тут я вже сама обираю те, що я хочу. Ну, управління я не хотіла. Я обрала стратегічний, мені класно, мені круто. Так само було на всіх курсах. Тобто, хочу йду на психологію, хочу йду там на підприємництво. Окей, це, ну, <laughs> галузевого машинобудування не було, але є перелік предметів, які можна було обрати.
Машиновибудування галузеве. <laughs>
Але от за що я згодна з Дмитром, це те, що університет, він потрібен для побудови комунікації, для просто цього соціуму. От кажуть, треба водити дитину в садочок для соціуму. Але це більш важливо вже, коли ти дорослий, коли тобі вже 17-18 років, бо ти вже знаєш, як будувати систему, як спілкуватися з людьми, просто завести якісь потрібні знайомства. І от навіть університет – це не тільки про навчання, а от більш навчання про те, як от проявити себе.
Навчання. Мене в коментарях уб'ють за те, що ти справляєш чмошник, здохні. Можливо, саме для майбутньої професії це не 100% там тут результат, диплом, це все, ви прям все. От я журналіст і все, мене зараз розірвуть ТСН, всі канали. Але для соціуму і для, як би сказати, для самонавчання це дуже важливо.
Говоримо про перспективи без диплому.
Так, чи є вони взагалі, чи можливо, ну ладно, все, давай, правильно, все.
Ну, яка спеціальність. Якщо ти там інженер, лікар, да навіть журналіст, от вступайте на журналістику, у нас 3 курсових, а в усіх 6. <laughs> І в нас немає вищої математики на першому курсі.
А на другому?
І на другому, в нас взагалі її немає.
Так, а ти кажеш на першому курсі, ти ж уточнюєш, що взагалі немає вищої математики, взагалі принцип математики немає.
Ну, взагалі немає вищої математики. Так, ну от, так, щоб знали.
Перспектива. Вона, <laughs> перспектива завжди є.
Перспектива є. <laughs>
Тому що я вважаю, все одно перспективи є, ну, будь-для кого, якщо ця людина прагне.
Дивлячись, в якій сфері.
Тому що якщо людина сидить вдома і думає, де б знайти гроші, ну яка може бути перспектива? Ніякої не може бути. А якщо людина йде, шукає, щось робить, перспектива буде і без диплому, і без базової загальної середньої освіти, взагалі без нічого.
Але от знаєш, що я хотіла сказати, це те, що Перспектива є у людини, тільки яка до чогось
Яка досягає своїх цілей.
якщо вона до чогось прагне.
Прагне.
От, наприклад, людина дуже сильно хоче бути SMM-ником. Так? Тобто це спеціальність, де не треба по факту диплом університету. Можна просто курси. Але можна пройти курси і нічого не вміти, і робити, ну, достатньо такий крінжовий контент. А якщо людина прямо от намагається, вона постійно в ресурсі, вона постійно дивиться якусь нову інформацію, вона підписана на блогерів, які теж ведуть про SMM-блог, тоді ну, людина прям може навіть досягти якихось висот.
Треба шукати ці перспективи в собі, неважливо, з дипломом, без диплому. Ми можемо поговорити про саме просто нашу спеціальність, тобто журналістика. Чи є, наприклад, у мене перспектива, якщо я не буду навчатися, я зараз візьму і заберу свої документи. Чи є в мене перспектива там через 5, хай через 3 роки стати саме журналістом того рівня, якого, наприклад, я хочу. От рівня журналіста, там, кореспондента.
Ні. Ні.
Нема?
Нема, тому що, по-перше, коли ти прийдеш на роботу в будь-який телеканал, хоч це буде регіональний, хоч це буде всеукраїнський, тобі скажуть: хлопчик, ну де твій диплом?
Можливо. А поговоримо про рекламістику. Саме про рекламу поговоримо.
Добре, про
Чи є в мене перспектива в рекламі?
Щоб в тебе була перспектива в рекламі, тобі треба реально робочі кейси, не тільки диплом. Диплом — це класно і круто, але коли в тебе творча спеціальність, тобі треба реальний кейс. От, наприклад, у мене він є. Підписочка на інстаграм інституту.
Наприклад, і під кінець ми хочемо дати таку важливу дуже пораду для майбутніх абітурієнтів, якщо нас, звісно, такі дивляться. Влада, давай пораду свою.
Це те, що ніколи не слухайте своїх батьків. Ну як, слухайте своїх батьків, якщо вони там кажуть, одягни шапку, це слухайте. Але якщо ви хочете вступати на менеджмент або на рекламу, а батьки кажуть, ідіть на фінанси, то ідіть, куди ви хочете.
То і... Тому що перспективи толку далі не буде ніякої, тому що ви отримаєте диплом там, фінансиста, але чи будете ви працювати, можливо, поки вас батьки будуть змушувати, а в 30 років ви будете працювати.
Так. І ось що саме цікаве, ви станете тою людиною, яка буде постійно казати, диплом зараз нікому не треба.
Так.
А якщо ви будете любити свою спеціальність, то, ну, шапку і вступайте на вашу омріяну спеціальність.
Як ми журналістику любимо.
В ЕіУ дуже великий вибір.
Це дуже важливо. Так, обирайте ЕіУ, це по-перше, і по-друге, це обирайте професію мрії, адже вам потім з цим жити і працювати.
Так.
Тому під кінець ми хочемо сказати вам дякуємо за перегляди. Ми сподіваємося, вам дуже сподобалось, тому що у нас подалі дуже багато цікавого. І підписуйтесь і на нас, особливо в Instagram.
На наш канал.
Все дивіться в шапці профілю.
Так, в шапці профілю тут також вискочить щось, і просто отут на екрані у вас теж буде наші ніки і інстаграм інституту.
Всім пока-пока! Там же.
Перспектива.
Давай, давай. Ого, <laughs> Я с удовольствием.
Матом.
Хря.